Всім доброго дня! В цьому відео ми розкажемо про роботу з подрібнювачем серії P G, обладнаних конвеєром. Для спрощення погрузки подрібненої деревини на причепи подрібнювачі серії P G мають можливість додатково обладнуватися стрічковими конвеєрами. Подрібнювачі деревини з приводом від трактора можуть додатково обладнуватись як стаціонарним, так і поворотним конвеєром. Конвеєра на подрібнювачах P G сто двадцять та P G сто шістдесят мають однакову конструкцію. Тому опис роботи проведемо на тракторному подрібнювачі, обладнаному стаціонарним конвеєром P G сто двадцять Т К. Подрібнювач, обладнаний конвеєром, складається безпосередньо з подрібнювача, конвеєра з кріпильними елементами, лебідки. Подрібнювачі із приводом від бензинового або електродвигуна та з поворотним конвеєром мають додаткову раму. Конвеєр, в свою чергу, складається із верхнього та нижнього корит, вальців приводного та натяжного, стрічки. Привід конвеєра здійснюється через пасову передачу, окрім подрібнювачів із поворотним конвеєром. Там привід здійснюється від гідромотора. Для забезпечення зручного транспортування конвеєр має змогу складатись навпіл. Розмістіть подрібнювач, обладнаний конвеєром, на рівній неслизькій поверхні. За допомогою лебідки опустіть конвеєр в нижнє горизонтальне положення, при цьому розклавши його та зафіксувавши бортовими зажимами з обох боків. Встановіть конвеєр на задану висоту викиданням за допомогою лебідки. Переконайтесь у надійній фіксації храпового механізму лебідки. Додатково зафіксуйте висоту конвеєра за допомогою ланцюга. Заборонено використовувати конвеєр, підвішений лише на лебідці. Проведіть натяжку стрічки конвеєра за допомогою відповідних болтів. Недостатньо натягнута стрічка може бути пошкоджена під час роботи. Для цього розблокуйте натяжні пристрої, послабивши відповідні болти. Проведіть натяжку стрічки, затягніть болти. Увага! Стрічку можна розтягувати не більше як на п'ять міліметрів у довжині один метр. У випадку більшої натяжки стрічка може розірватися. Перевірте рівномірність руху стрічки, випробувавши її на холостому ході. Під час роботи контролюйте рівномірність руху стрічки, щоб деревина не заклинила її. Заборонено видалення застрягшої деревини руками. Після закінчення роботи очистіть стрічку від залишків деревини. Проведіть огляд стрічки на предмет пошкоджень, таких як отвори або розриви в стрічці, відірвані шеврони. При необхідності замініть стрічку. Опустіть конвеєр у нижнє положення за допомогою лебідки, попередньо знявши з ланцюга. Послабте натяжку стрічки та зложіть конвеєр. Підніміть конвеєр у транспортне положення та зафіксуйте його ланцюгом.
Основними несправностями конвеєра є порвана стрічка або відірвані шеврони. Замініть стрічку на нову. Відрегулюйте натяжку стрічки, збіг стрічки у праву або ліву сторони, несиметрична натяжка стрічки. Відрегулюйте положення стрічки відповідним механізмом, послабивши три болти кріплення опори та провівши натяжку регулювальними болтами. Дякуємо, що обрали продукцію нашого підприємства. Ми впевнені, що ви не будете розчаровані зробленим вами вибором.